1 вересня 2023 року. Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Беньковського. Знімаємо відео для історії, для того, щоб дітки першого курсу могли ознайомитись із приміщенням нашого навчального закладу. 9 година ранку. Як ви бачите, біля приміщення ростуть дерева, підкосили травку, підрізали кущі, попідмітали, то приміщення знаходиться у більш-менш достойному стані із центрального входу після перенесених 4 авіаударів. 4 авіабомби приземлилися на території навчального закладу Бериславського педагогічного коледжу і близько 30 мінних обстрілів. То не будемо сьогодні про важке і гірке, а подивимося, що навчальний заклад практично повністю законсервовано, поставлені всі вікна, хоч і не із скла, а із ОСБ плит, і залишилося перекрити для консервації тільки дах навчального закладу. Як ви бачите, травку підкосили практично повністю, підрізали кущики. І оце невеличка кучка, мабуть, 1/20 <clears throat> із тих кучок, які лежать за приміщенням закладу освіти, яка була під вікнами після тих клятих авіаударів. Але ми тримаємося, І чекаємо на відновлення нашого закладу освіти. Все зроблено для елементарного збереження приміщення і початку відновлювальних ремонтних робіт. Тому вітаємо всіх із початком нелегкого 2023-2024 року, але сподіваємось на перемогу наших Збройних сил і нашої держави у цій війні. Слава Україні!